Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Ви мені в коментарях нагадали, що був у нас ще виконуючий обов'язки президента, так? Ага, Турчинов. І на нього ми ще з вами не робили розклад. Добре, давайте зробимо, бо я думала, що пройтися по таким подіючам, ну, які були обрані народом. От, ну, якщо є питання по Турчинову, коли він займав, то давайте зробимо. Хай же все буде по-чесному. Хто, хто керував, той і потрапляє під, ну, під, під наш огляд, да, під наш роз, розклад. Давайте дивитися, що за людина, характеристика, що за людина, Турчинов, що за людина, характеристика. У нас трошки ще прохолодно, не встигла прогрітись кімната, тому не зовсім зручно тасувати колоду. Так, Турчинов, що за характеристика, що ти за людина? Ой, людина покрита мраком. Дивіться. Людина тайна. Перша карта тайна, таємниця. Да, людина різка. Людина готова приймати різкі рішення, вступає легко в конфлікти, да, тобто, ну, рубить з плеча, ну, як мітла вимітає, знаєте, ну, інколи буває занадто різкою. От. Бувають такі моменти, що люди спочатку роблять, а потім починають думати, це от якраз про, про це, про цю карту. По тучам, ну, знаєте, людина не завжди на позитиві, скажімо так, не те, щоб там не дивиться на, ну, не те, що постійно в негативі, да, а просто така людина настрою. Людина настрою. Можна легко на цю людину вплинути. Тобто от на неї щось зовні діє дуже легко і просто. От знаєте, є люди, які, в яких є своя думка, є своя ціль, і вони так слідують цьому, і в принципі, що хтось там, хтось щось говорить. Зовні їм це байдуже, вони знають, хто вони такі, і вони собі роблять свою справу. Тут же навпаки. Тобто, якщо людині щось таке сказати, він може там, ну, образитись, не так подумати, або там в нього руки опустяться, або він там щось. Ну, знаєте, як, ну, дуже сильно впливає е, думка зовні на цю людину, скажімо так. От. Але людина з таємницями. Характер. А, ось, ось воно що. Ой.
Розумієте, да? Під впливом. Не своєю головою думає, людина е, заангажована, бо по ліліям тут, знаєте, коли е, твої бажання м, стають попереду твоїх дій, попереду твоїх можливостей. Ну, да, керована, да, це тобою чи ти. Це їм керували. Він керували, він взагалі, як, знаєте, як, ну, як дитина, да? Дитина, колесо, тобто тобою керують, ти їдеш туди, куди тобі говорять, і робиш те, що тобі говорять. Слухняна дитина. Щось типу цього. Добре, давайте подивимося, що доброго було при Турчинові зроблено в Україні, що Україна а, отримала доброго, да? Що ти зробив доброго для України, поки ти був виконуючим обов'язки президента. Що ти зробив доброго для України? Що ти зробив доброго для України, Турчинов, поки ти був виконуючим президента? Ой, він сповільнив якісь процеси, сповільнив якийсь вплив, втримав щось своє. Це знаєте, що втримав? Це стосується вливань в, в Україну. Щас скажу, щас скажу. Нашого виробництва, знову ж таки. От виробництво, те, що робиться в Україні, воно типу не розбазарювалося, воно залишилося в Україні. Воно от якось так. Що доброго зробив, да? Закрив доступ для, до свого. Ну, не в плані до його, а до країни. Ми, ми ж про Україну дивимося. Що доброго ти ще зробив для України? Що доброго ти ще зробив для України? Ну, от стримав владу, от я ж про що і говорю. Дивіться, стабільність. Він, знаєте як? От він намагався все втримати на плаву. Я так розумію, що великих змін він не робив, тому що, ну, він же не президент, йому потрібно було просто е, стримати вплив, стримати політику в тому стані, в якому вона є, зберегти енергію, да? Зберегти отой оту іскру, скажімо так, в тому підтримувати вогонь. Ось правильно буде слова, це підтримувати вогонь, да, щоб, ну, щоб все не пропало, лишатися на плаву. Це була, я так розумію, його основна задача. І він це, оце було добре, його, його дії були добрі для України. Ну, на добре для України, те, що він зробив. Що Україна ще отримала, поки ти був у керма? Що ще Україна доброго отримала, поки ти був у керма? Сонце, мир. Угу. Якісь нові домовленості, друзі, якісь, якихось нових партнерів. От. Якісь нові пропозиції. Дивіться, тут, е, знаєте, як м, можливість зробити крок в світ. Да? Тобто, от, не те, що зроби, ну, не те, що вже прям вийти на весь світ, ні, а носа висунути. Ну, тобто, <laughs> показати, хто ми такі, да? Направлення. Вибрати направлення в світ, тобто показати, що є Україна, показати, яка вона є, ця Україна, да? Тобто, от якось пропіарити країну. Да? Це було м- вибрати політичний шлях, да, ну, шлях політики, який направлений в Європу, в Україну, от в світ. От якраз таки, знаєте, оця зовнішньоекономічна політика була така, щоб почати взаємодіяти з іншими країнами. Що Україна отримала? Поки ти був, трансформація йде. Трансформація. Це, це дійсно, це була от початок роботи з зовнішнім світом. Руйнування всього того сталого, що було, сталого, то, що було звичним. Тобто трансформація повна, і це на добре. Це ми дивимось про позитив. Все, що зміни, які відбулися а, у владі, у законах, да, у всьому, то, що будувалося довго-довго в Україні, оці всі зміни, вони рухнули, і це пішло на добре для України. Ось карти показують зараз так. І це все говориться саме про зовнішню політику.
Ну, засяяла зірка, да? Тут хоч і йде про падіння, про втрати в плані там роботи, в плані грошей, можливо, курс е, гривні, да? Можливо, ну що, е, ну, продукт, який, да, Україна, е, продукти, які Україна виробляє, да, для світу, то з'явилося, з'явився шанс це все підняти. Ну от, друзі, будь ласка, так і є. Щось закрутилось, щось завертілось, да? Тобто почало щось складати в пазл. Робота, робота почалась. Добре, давайте тепер подивимось, що втратила Україна під час правління, під час того, як ти був у керма, Турчинов, що Україна втратила? Що Україна втратила під час твого правління? Ой, щось пов'язано з судом, щось пов'язано з правотою. Знаєте, втратила м- чесне правосуддя, якщо можна так сказати. Тобто певна частина взагалі грошей, домовленостей по вісьмірці пентаклів, це можуть бути домовленості, зділки якісь, вони перейшли в тінь. Тобто я так розумію, що це може і податків стосуватися, да? Тобто ну, не все так виплачувалося в Україні, як треба було. От, по місяцю це може бути так, типу тіньова бухгалтерія, да? Чорна бухгалтерія. В плані грошей. Ось тут Україна втратила прозорість е, грошообігу в, ну, в країні. Що Україна втратила при Турчинові? Що Україна втратила при Турчинові? Зупинка. Зупинка сповільнення, зупинка у нових законах, зупинка в розвитку країни всередині країни. Да? Якщо тут ми дивилися з вами, що було на добре, що Україна якось заявила себе на політичній арені світу, то всередині країни, ну, вийшла певна зупинка. От в плані законів, в плані Ну, тако, як по імператору, це все те, що стосується, і армія тут може бути, до речі, друзі. Зупинка в розвитку, да? Ой, так. Ну, сповільнення, да. Добре. Що ще Україна втратила під час того, коли Турчинов був виконуючим обов'язки президента? Ну, я просто е, втратила, обрела зависимость. Давайте так. Що втратила? Втратила якусь самостійність, втратила е, право вирішувати, право на м, момент безпеки. Не те, що право, а момент безпеки. Тобто стала, знаєте, така хитка ситуація, коли, ну, ти не знаєш, що на тебе вплине. Тобто якось так все, <laughs> ось ось ці карти, вони були і в тому, коли, ну, позитив був для України, то вони випали, і це було на краще, там такі зміни, да? То зараз що сталося? Що було? Ой, я перепрошую, що, що на, на втрату пішло? Такі зміни, які вже неможливо повернути. Да? І це стосується якихось домовленостей, це стосується е, для населення, добробуту для населення, якоїсь роботи в плані, знаєте, от щось таке для населення. Захисту не, немає в плані країни, в плані влади. Тобто тут е, з'явився вплив на владу. Хтось почав вирішувати за нас, за Україну. Я так розумію, що почали якісь, можливо, пости е, займати люди, які, ну, впливали не так, як потрібно. Що втратила? Ну, да, ось це для населення, дивіться, от пішли втрати. Пішли втрати і по грошам, пішли втрати і по населенню, по рівню життя для людей. Да? От щось, як знаєте, о, і знову ж таки, е, <laughs> при ньому як почалося, так і закінчилося. Це допомога зовні. От якась допомога зовні, можливо, це стосується якоїсь іншої країни, я не знаю, то вона почала йти на спад. Що то за допомога зовні?
Ну, якісь домовленості, якісь договори, що були підписані, да? Щось те, можливо, на що ми сподівалися, щось те, що давало надію, тільки на рівні, можливо, якихось домовленостей, знаєте, на рівні бажання. От воно все, ну, в довгий ящик відправилося. Погані новини. Закрутилося все не в ту сторону. От все те, що прийшло доброго, воно все змінилось таким, <laughs> май-, майже таким самим, тільки в, в іншу сторону. Розумієте, як буває? От дивіться, от якесь усамітнення, да? Тобто відход від чогось, тут або втрата, втрата, неправильна політика, неправильно побудована політика в плані грошей, в плані домовленості, в плані е, політики всередині країни. По королю Пентаклів він як хазяїн, знаєте, от той хазяїн, який має своє господарство, ну і їм займається. Тобто політика була неправильна, яка призвела до втрат, що стосується і на політичній арені, і що стосується і, е, і для життя людей. Ну, блага, да? Блага для життя людей. Ось так, друзі. Давайте тепер подивимось, яка Україна прийшла до нього, да? І е, яка вона пішла від нього, скажімо, якою він її залишив. Да? Давайте глянемо, яку він Україну, на якому рівні, да, яку Україну він отримав. Турчинов, яку Україну він отримав. Так, що, яку ти її отримав? Хм. Якою вона стала після тебе? Ой, друзі, дивіться, значить, якою отримав? А, йому довірили взагалі, да? Йому довірили е, на зміни, змінити щось в Україні. Те, що було, а, ну не те, що втрачено, а довірили вже таку Україну, він прийшов в таку Україну, коли вже почався процес трансформації, скажімо, да, що вже, ну, є, були такі речі, які вже змінити не можна було. І дивіться, вже вона була керована, да, вона вже була як маріонетка, дивіться. Тобто вже були певні люди, які керували цією країною, от, якийсь там вже дірібан був, да, керували собі як хотіли, ну, в, ну і направляли політику так, як їм це вигідно. Якою вона стала після. А після взагалі тут дуже цікава, дуже цікаві карти. Тут якісь пішли такі домовленості. Оця дама може випадати, дивіться, <laughs> вона, я її розкриваю, вона йде як чорна людина і алкоголь. Це е, людина або жінка, або країна з жіночим ім'ям, яка отримала по таємним е, домовленостям, отримала Україну в залежність. Вона почала впливати на Україну. Ось так. От. Бо дуже багато було бажання мати, отримати. Бумеранг, зараз я подивлюся, до чого. Ну, бумеранг ви знаєте, да? Як, якою отримала Україну, до чого бумеранг. Хм. А він щось таке, мабуть, ну, знову ж таки, дивіться, якась підтримка йде. Там якась у нього була розплата. От що саме він за щось розплатився. Я не знаю, як він закінчив своє правління і що з ним зараз, треба буде подивитись. Але тут бумеранг іде по ритуалу. Знаєте, що типу набагато багато на себе взяв, щось таке зробив і отримав обратку. От треба глянуть буде доля Турчинова. Я не цікавилась, чесно сказати. Що у нього зараз? Ой. Хм. От що у нього зараз? Розвілка. Дивіться, це джокер. Це ситуація, коли ти не залежиш від того, що відбувається. Ну, не залежиш, а не, не можеш вплинути на те, що відбувається. Він е, залежний від когось дуже сильно. І знову ж таки карта тайна. Тобто щось таке відбувається у нього <laughs> зараз в житті, да, що він десь сильно від когось залежить, потрапив в залежність і вирватися не може, і він вже не впливає на ці всі зміни, на ці всі процеси.
Ось такий, друзі, розклад на Турчинова. Дякую вам велике за перегляд. Дякую, що нагадали, бо, чесно кажучи, я про нього дійсно геть забула. От. Дякую вам за підписки, за ваші коментарі. От, дякую за вподобайки. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.